Це дійсно пріоритетне завдання. Спочатку йдуть пам'ятники, йдуть твори якісь культурні, там, наприклад, Чайковський балет, потім з'являється пам'ятник Пушкіну, Лермонтову, потім Щорсу, а потім йдуть російські танки.
24 лютого, коли лягли російськомовні, а встали ранком україномовні.
Я відчуваю себе в Антарктиді. <laughs> Давай, Влад. А, я давай дістану свій, щоб ти свій не цей, не... бо в мене вже він. Добрий ранок. Ми знімемо показчик. Показчик знімемо неактуальний. Ну, ми в любу погоду готові. Ну, Євгена Чикаленка вулиця називається. Ну, вже рік як перейменували. Оп.
Скажіть, будь ласка, вас не турбує погода сьогоднішня, враховуючи, що ви з драбиною, що небезпечно?
Я думаю, що для деколонізації немає хорошої чи поганої погоди, тому мене більше турбує те, що вже рік як вулиця Пушкінська перейменована на вулицю Євгена Чикаленка, але досі відповідні органи, відповідні департаменти, комунальні служби навіть не демонтували старі показчики. Я вже не кажу про те, що не встановили нові показчики для того, щоб і мешканці Києва, і гості Києва знали, що ця вулиця перейменована.
Як ви думаєте, чому цим не займається місцева влада, комунальники?
Я думаю, що насправді, по-перше, це невеликі гроші, це дуже невеликі гроші для того, щоб замовити нові показчики. Тому наразі це виключно політична відповідальність. І якщо ми проводимо деколонізацію, мені дуже сумно, що ніхто цієї відповідальності не бере до кінця.
Вже рішення є, остаточне, проголосоване, де все, але все ж таки це ще не змінено і таблички не зняті, не треба далеко ходити. Ми з вами знаходимося недалеко від метро, яке колись назвалося Льва Толстого, де була вулиця Льва Толстого, і таблички досі висять.
Ну, дійсно, щоб зняти таблички, ми звертаємося до всіх балансоутримувачів з проханням, щоб вони зняли ті таблички. І було прийнято рішення, от поки йде війна, ми поки не витрачаємо на це кошти. Тобто ми нові таблички не друкуємо зараз. Це рішення, яке прийняли депутати Київської міської ради, про те, що зараз кошти мають йти на більш важливі речі, ніж на заміну табличок.
Що ви робили конкретно після Революції Гідності, то що в 2014 році, знаючи там, бачачи той період, я знаю, що це було складніше, ніж зараз.
Ну, звісно, враховуючи, що до 2015 року у нас не було відповідного законодавства і не було законів про декомунізацію, відбувалася виключно стихійна декомунізація, так званий Ленінопад, який почався з демонтажу пам'ятника Леніну під час Революції Гідності. Починаючи з 2014 року, в Києві проходив не один раз, вже, я не знаю, десятки, сотні разів, якщо рахувати взагалі з часів Революції Гідності, акції з вимогою демонтажу різних пам'ятників, тобто їх обмальовували, робили флешмоби. Ми так само зараз робили флешмоб, наприклад, з обмальовування пам'ятників «Демонтуй мене повністю». І наносили графіті на пам'ятники, найбільші пам'ятники в Києві.
Ви за демонтаж і музеї, передачу в музей, там табличок, цих пам'ятників Щорсу, чи все ж таки це треба сховати подалі, чи утилізувати?
Це дійсно маркери, так, маркери окупації. І я не впевнений, що для них всіх взагалі знайдеться місце в музеї, і багато з цих пам'ятників чи, скажімо, меморіальних дошок, вони взагалі не мають ніякої ні культурної, ні історичної, ні навіть естетичної цінності, тому що я не можу сказати, що «Родина-мать» – це красивий пам'ятник, так? Ну, мені ні, тому що це вкладається в цю якусь там радянську концепцію, всі повинні бути однакові, русскоговорящі, однаково працювати в колгоспі. Тобто я та людина, яка виступає за повністю демонтаж родини.
Ну, тобто те, що там з'явився тризуб, вас...
Для мене це нічого не змінило.
Ну, батьківщину матір також будували українці.
Я впевнений, що «Батьківщина матір» – це символ російської окупації. Тобто для мене це нічого не змінить, ні вінок на голові, ні тризуб замість серпа і молота. Я це сприймаю так, і мені здається, що багато людей зі мною погодяться.
В нашому музеї ми з вами в новому експозиційному просторі, де нас оточують одні тризуби. Чому тризуб? Тому що тризуб на батьківщині матері, і на сьогодні ми маємо з початку року чверть мільйона відвідувачів. І, очевидно, цим людям, коли вони оглядають тризуб, було би дуже цікаво і корисно порівняти його з першим найдавнішим зображенням, довідатися, коли воно виникло. Нам важливо було розповісти, коли цей знак обійняв статус державного герба і яким був його шлях під час, і в тому числі повномасштабних вторгнення на щит батьківщини матері.
Ви знаєте, ми встигли до повномасштабного вторгнення безпосередньо зняти «Родину мать» російською мовою, «Батьківщину мати».
Если я, например, скажу, да, давайте режьте, ну что может произойти? Может подскочить рывок, например, треснуть соседние. А может нет, я не знаю. Вот это первая такая, на первый взгляд, ну, на мой взгляд, которая может возникнуть проблема.
Міністр наголосив, я абсолютно от кажу зараз, як на сповіді, майте на увазі, що цей об'єкт надзвичайно політизований, і будуть намагання використати різними політичними силами в своїх інтересах.
Ми зняли великий фільм, де 90% людей, яких ми опитували, з інститутів по металу, з Міністерства культури і тому подібне, і ви в тому числі, на той момент вважали це неможливим. От, я правильно розумію?
Це ось 24 лютого, коли лягли російськомовні, а встали ранком україномовні. Коли увечері лягли люди з одними поглядами, і зміни у суспільстві, і психологічні, да, вони ж, от свідомість, голова керує і знаннями, і діями, і волею, і іншим. І ці зміни торкнулися всіх. Від президента, який здійснив і зайняв неочікувану позицію для багатьох, до будь-якого іншої людини, до того захисника, так, і до тих людей, які стали, значить, на захист батьківщини.
Я зрозуміла, що виходить, що проблема в тому, що цей герб СРСР не замінювали на тризуб, була все ж таки в свідомості людей, що ми до цього не дійшли.
Абсолютно.
Так?
Головний висновок, якщо ви це проведете у своєму інтерв'ю в цьому фільмі, що неготовність суспільства, безумовно, це була визначальне питання, неготовність суспільства до, значить, сприйняття.
Тобто не технічні.
І от у фінальній частині нашої експозиції ми якраз саме це і ілюструємо.
Так.
От
Що ми бачимо? Що за фінальна частина?
ви бачите так, ви бачите у фінальній частині фрагмент старого радянського державного герба, І ви бачите, його представлено у такому своєрідному експозиційному площі. Ми знаходимося у вузькому приміщенні, в якому може розминутися заледве дві особи.
Ну, комірчина, по суті.
Це комірчина, так. І ми, власне, у такий спосіб хотіли сказати, бачите, притуливши до стіни, розпрямивши, розгорнувши, що цей предмет, він вже є частиною минулого, він є частиною історії, сторінка якої перегорнута. Ми його не руйнуємо, ми його не ділимо на частки, ми не продаємо, ми не танцюємо на ньому, ми не співаємо, ми його зберігаємо з тим, щоб майбутні покоління змогли сформувати ось цю об'єктивну історію світу. Тоді ми мали би підійти і подивитись на ось цей останній експонат. Він, бачите, ще й сама форма цієї вітрини і сама форма цього експонату нагадує якби крапку. Так? От яка для нас крапка в цій історії? Ми бачимо перед собою шеврон російського окупанта, російського агресора із зображенням герба СРСР. І якраз це свідчить про те, що для окупанта, для агресора це не є минулим, це не є історія, це є його сьогоденням. Цей агресор з цією символікою, з цим знаменом, він прийшов руйнувати нашу країну, прийшов знищувати нашу країну, прийшов вбивати наших громадян, жінок, дітей. І це відбувається не в історичній площині, це відбувається в реальному часі.
Давайте уточнимо. Цей шеврон, він уже під час повномасштабного вторгнення.
Він не просто після повномасштабного вторгнення, він до нас прибув на третій день після того, як наші війська звільнили Роботине.
Тобто вони йдуть воювати з радянською символікою ще.
Так, вони і не просто йдуть воювати, вони йдуть з радянською символікою нищити нашу країну, вбивати нас і відмовляючи нам у праві на національне і державне життя.
Він один з командирів більшовиків, він окупант, який боровся з армією УНР. І ця людина, пам'ятник цій людині не має права знаходитися в українському місті. Проблема пам'ятника Щорсу тягнеться ще з 15-го року, бо пам'ятник Щорсу мав бути демонтований згідно закону про декомунізацію ще в 15-16 роках, але, на жаль, Мінкульт і Київрада затягувала це питання. Були різні акції, навіть його декілька разів пошкоджували. Мінкульт нарешті подав документи до Кабміну, щоб зняти його з реєстру пам'ятників національного значення.
І Київрада вже має рішення про його демонтаж, і ми чекаємо, коли його демонтують.
Так а чого його не демонтовують, як ви гадаєте?
Я думаю, можливо, це хтось просто саботує це, можливо, комусь цей пам'ятник так дуже до вподоби. Так само була проблема з Ватутіним, а можливо, це просто якась лінь і небажання витрачати якихось коштів.
Ні, насправді рішення немає. Ми його тільки очікуємо, коли ми затвердили орієнтовний перелік об'єктів, які підлягають усуненню з публічного простору, і туди ввійшли ці пам'ятники. Але для того, щоб це вчинити, нам необхідно, аби Кабінет міністрів України зняв з них цей статус. Ми очікуємо найближчим часом, що таке рішення урядом буде прийнято, і, відповідно, ми тоді зможемо переходити до демонтажу.
Скажіть, будь ласка, зараз, враховуючи, що ми живемо в часі повномасштабної війни, повномасштабної агресії зі сторони Росії, як йде декомунізація в столиці нашої країни?
Це дійсно пріоритетне завдання, тому що ми дуже часто бачили, що спочатку йдуть пам'ятники, йдуть твори якісь культурні, там, наприклад, Чайковський балет, потім з'являється пам'ятник Пушкіну, Лермонтову, потім Щорсу, а потім йдуть російські танки.
Ми зараз знаходимося в місці, де неподалік стояв пам'ятник Зої Космодем'янській, радянській партизанці, яку вбили самі селяни, бо вона творила безчинства, спалюючи хати селянам, сараї, і самі селяни її вбили. Вона дуже міфологізована в радянській історії була, але яке відношення вона має до України, взагалі не зрозуміло. Її мали знести ще в 15-16 роках, коли вступив в дію закон про декомунізацію, але, на жаль, це зроблено не було, і її демонтували, здається, цього літа тільки.
Скажіть, будь ласка, чи доводилось коли-небудь, не чекаючи рішення, щось зносити, забирати, того, що по-іншому іншого виходу не було?
Раніше так, але зараз ми намагаємося більше в правовому полі це вирішувати. Але так, в 15, 16, 17 рік ми дуже часто займалися так званою народною декомунізацією, і наразі також по якимось, може, селам, маленьким містечкам.
В 16-му році більший супротив був, ніж зараз?
Звісно, більше. Особливо тоді ми діяли по Харківщині. Взагалі тоді супротив і частини населення було, і від міської влади в Харкові дуже сильний супротив був з тим же пам'ятником Жукову, якого зносили, здається, чи 2, чи 3 рази, його ставили назад, заводили справи через його знесення хлопцями. Мене також викликали на допити. І взагалі було дуже сильне переслідування через того ж Жукова.
Та ви що ви маєте на увазі під переслідуванням?
Ну, Кернес дав розпорядження місцевій поліції викрадати там людей, Відвозити в райвідділки, розказувати, що ми посадимо всіх, і таке. Та намагалась відбити літери. Просто потім розказують про вандалізм, але що залишається, щоб привернути увагу, коли влада цим не займається. Людям доводиться таким чином привертати увагу.
Така думка, в принципі, да, що Щорс і Пушкін – це абсолютно різні речі. Та? Наприклад, Щорс воював проти УНР, так? А Пушкін писав вірші. Чому важливо, щоб Пушкіна також демонтували?
І Пушкін є одним з маркерів російської культури, яку нам нав'язували. Нам поколіннями нав'язували, що російська культура краще, що вона визнана в всьому світі, її всі читають, а українська культура – це якась селянська, виключно. Українська мова – це мова села, і саме тому треба тягнутися до всього російського. І Пушкін – це один з основних маркерів російської культури, і саме тому ми маємо позбавлятися цього і вшановувати своїх діячів.
Я би хотіла зазначити, що ще в перші місяці Великої війни громадськість відпрацювала і передала нам перелік десь 650 об'єктів. І наразі, от влітку цього року, ми прийняли рішення Київрадою, яким затверджено вже перші переліки. Це 69 об'єктів, які точно підлягають демонтажу вже до кінця цього року.
Як ви вважаєте, скільки часу може зайняти от повна деколонізація Києва?
Я би хотіла бути оптимістичною в прогнозах. По-перше, закон нам дає час до 27 січня завершити з тими, з ким ми вже точно вирішили попрощатися. Але так як місто дуже велике, я думаю, що у нас цей процес може затягнутися ще трохи на декілька років однозначно.
Тобто велика частина займає бюрократію, правильно? Тобто я це...
Так, процедури. Насправді, дійсно, це процедури.
Скажіть, будь ласка, за що ви виступаєте? За демонтаж чи знищення цих пам'ятників?
Скоріше за демонтаж, тому що, я вважаю, мають бути якісь музеї, які нагадувати нам про те, що пережила Україна різні окупації, щоб ми не забували, якою ціною нам давалась свобода.
Парк тоталітарного періоду, тому що музей присвячений Тому періоду в історії України, коли Україна була під тоталітарними режимами Російської імперії, ну і більшою мірою Радянського Союзу. І в цьому парку виставити ті пам'ятники монументального мистецтва, ті твори монументального мистецтва, які відповідно до декомунізаційного законодавства, також відповідно до закону про засудження російської імперської політики в Україні, підлягають демонтажу і прибиранню з публічного простору міст і сіл України.
Це символічно, що ми заходимо і зразу бачимо.
Символічно, що ми заходимо і зразу бачимо Леніна, оскільки найбільше всього в Україні було пам'ятників Леніну. Тоталітарний режим радянський просто промаркував всю територію України пам'ятниками Леніну. Їх було понад 5 тисяч. Понад 5 тисяч. Навіть якщо за кількістю на душу населення, то Україна була пам'ятниками Леніна напічкана більше, ніж, скажімо, Росія, звідки прийшов до нас ленініст.
Та ви що?
Да, був облитий фарбою, це так звана народна декомунізація.
Ага.
Да, народ не чекав, поки офіційно все це буде зроблено.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, до вас з усієї України їдуть ці декомунізовані і деколонізовані пам'ятники.
Так, з багатьох регіонів України ми збираємо звідусіль.
Угу.
От. На даний момент у нас 91 пам'ятник стоїть в цьому музеї. 91. Для порівняння скажу, в Литовському парку Грутас 100, у Будапештському Мементо 43, у музеї, Софійському музеї соцреалізму 76.
Угу.
Петровський Григорій Іванович, всеукраїнський староста, а це Постишев, отут стоїть. Це фактично Постишев і Петровський, організатори Голодомору 33-го року в Україні.
Це коли померло у нас мільйони українців, це вони?
Да, це коли померли мільйони українців, це вони організовували здачу хліба державі. От такий був їхній лозунг.
Ви знаєте, так дивно, що в Україні стоять пам'ятники людям, які винищили мільйони українців.
Ну, багато українців про це не знали. Я пам'ятаю, я навчався в Харкові в університеті, і там був палац піонерів імені Постишева. От діткам щось про Постишева, мабуть, розповідали, який він гарний, який він добрий. Ніхто ж не розповідав, що він злочинець, що він знищив, завдяки йому померли мільйони українців, що знищений генофонд нашої нації.
Мене цікавить, я зараз бачу, що тут є пам'ятник Максиму Горькому і є пам'ятник Гагарію, Юрію і Маяковському.
І Маяковському. Да.
Чому вони тут, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, їм місце тут?
Їм місце тут, звичайно, у музеї. Вони теж маркували українську територію. Ми зараз в умовах війни з Росією чуємо від нашого противника, що русські і українці один народ.
І для того, щоб ця теза їхня, яка не сьогодні була придумана, вона придумана була давно, для того, щоб цю тезу вбити в голови українців, в наших містах і селах стояло пам'ятників Гагаріну, Горькому, Маяковському.
Чому вони нас, от саме нас, так заставили цими своїми пам'ятниками, назвали кожну вулицю, яку тільки можливо, дійсно російськими діячами?
А тут відповідь дуже, дуже проста, бо без України Росія імперією ніколи не буде.
Чому до нас?
Тому за будь-яку ціну Україну треба було утримати в імперських лабетах. Коли більшовики наступали на Україну, то Троцький звернувся до червоноармійців, його промова дуже така в цьому плані промовиста, вибачте за тавтологію. Без українського вугілля, без українського хліба, без української сталі Росія не виживе. Добавимо від себе, що без України Росія імперією бути просто не може. Насаджування російської мови, русифікація і встановлення пам'ятників російським і радянським політичним і культурним діячам. Звісно, все це вбивалось в голови.
Ми знаходимося в кількох десятках кілометрів буквально від Росії, так? А якимсь чином через вас сюди проходила, так, військова техніка.
Звичайно, ми ж були, по суті, заблоковані. Ну, російські бронеколони проходили в кількох кілометрах від Путивля в напрямку на Київ. Виїзди з міста були заблоковані. По суті, ми були, можна сказати, і під окупацією. От. І ми дуже переживали, що росіяни можуть пошкодити наші музеї, пошкодити нашу культурну спадщину. Слава Богу, все обійшлося. Не покажу, ми вже відремонтували. Але були удари і по Спадщанському лісу. Смерч, як встановили фахівці, да, був такий.
Смерч. Тобто вони обстрілювали ваш музей?
Вони обстріляли наш музей, ну, окраїна нашого музею. Деякі бюсти на алеї героїв постраждали від цього, деякі інші там доріжки, там лавочки, все це було зруйновано. Ми все це відремонтували. Слава Богу, це були незначні пошкодження, які ми зазнали. Хотілося, щоб війна скоріше закінчилась нашою перемогою, ми би далі розбудовували наші музеї.